Отже, маємо новиночку у нашому турецькому котоні. Ті, що я вам попередньо показувала в рулончиках, ось така е, виходить у нас комбінація уже на ліжку. І ще цікавий момент, дивіться, е, спеціально застелила ось так іншою стороною. Подивіться, як гарно виглядає в такому випадку наша двостороння підковдра. Ви її можете застеляти як е, принтовими <clears throat> дизайном наверх, так і однотонним. І при цьому абсолютно змінюється зовнішній вигляд повністю ліжка, ви навіть по-іншому будете дивитись на свою спальню. Тому двосторонні підковдри — це, звичайно, круто, класно. В залежності від настрою ви ось так можете собі щось змінювати. От, а я вам покажу варіант як такий і такий. А надалі просто, якщо ви хочете саме ось так, щоб виглядала ваша постільна білизна, то потрібно обов'язково слідкувати за тим замовленням, щоб замовити саме двосторонню підковдру. По замовчуванню вони у нас, я вже вам не один раз говорила, що і так вісім з десяти, дев'ять з десяти йдуть двосторонні, але якщо хтось хоче саме ось так, то, будь ласка, в коментарі за додаткову плату вкажіть, щоб ми відшили саме двосторонню.